Зашиваємо вікна плівкою, ну, щоб атмосферні опади не попали після такої нашої <laughs> агресії наших сусідів. Ось туди ж був прильот шахеда, і ці будинки постраждали, там ще є. Працюємо ми в армії відновлення з лютого двадцять третього року. Не тільки ми по пошкодженням зразу, там навіть і дрова порубати, і поприбирати десь на в дворі там чи в городі. Я тут родився, виріс, і це якби, ну, мої Дергачі. Треба ж якось допомагати людям. Було мало людей, дуже багато людей виїхали і остались там одинокі люди, які теж потребують допомоги. Мені п'ятдесят сім років. Працював на підприємстві, я працював термістом, але по состоянню здоров'я, ну, займався самозайнятостю, там вирощував квіти. Ну, зараз трошки це не на часі. Я обов'язково до цього повернусь, як закінчаться наші, тут настане мир.
Шахед, естественно, звук прямо над домом очень жуткий. Испугались. Взрыв, полетели все стекла, м, цветы с подоконников полетели, все на ребенка, ребенка засыпало стеклами. Ну, быстро среагировали, слава богу, живы. Пять окон вылетело, хотя их только восстановили вот буквально в марте месяце прошлого года, потому что у нас уже не первый прилет. Приехали ребята, начали восстанавливать. Вот мне здесь накрыли, окна позабивали, на крышу залезли. Э, значит, думали, только крышу подняло и гвозди повыскакивали. Кое-где пошли трещины. Значит, тут же оперативненько они газовые горелки, ленты, все мне заклеили, то есть крыша нигде не течет. Вы не лякайтесь, главное. Це у нас тут о, така у нас печка. Дивіться. Вот это все на ходу подмазалось, потому что все развалилось. Живем мы скромненько, но, как говорится, со вкусом. <laughs> Ну, я считаю, что пускай лучше так, люди многие без домов остались. Вон видно, как осколки влетали, видно, вон стекла еще остатки. Для меня это очень сложно, так как я вдова с малолетним ребенком, и зарплата минималка, поэтому, сами понимаете, тяжело.
У двадцять другому році, коли почалось повномасштабне вторгнення росіян на, на Україну, частина нашої громади в перші дні опинилась під окупацією. Звісно, припинили свою роботу наші підприємства, які працювали в місті Дергачі до військового часу. Це Громада була з розвинутою підприємницькою діяльністю. Тут працювали підприємства, які виготовляли продукцію на європейські ринки, на Сполучені Штати Америки. Також була велика кількість фермерських підприємств. Робота була призупинена, звісно, люди залишились без роботи, але залишились в громаді. Взагалі, за двадцять четвертий рік, завдячуючи центру зайнятості, було профінансовано робіт з виплати заробітних плат на суму п'ять з половиною мільйонів гривень для місцевого населення. Армії відбудови було виконано немалий обсяг робіт по всій території громади, що дало можливість місцевим мешканцям зекономити мільйони гривень. Люди знаходяться в тяжкому фінансовому стані, і саме оця робота дала можливість місцевому населенню зекономити великі кошти. Люди їх використали саме на свої потреби, використовували там на опалення, на комунальні послуги, на лікування і на інше. Об'єктивно, ми зараз не можемо виїжджати в Козачу Лопань, в Проходи і в Токарівку, бо ворог кожного дня туди завдає масованих ударів, і там гинуть люди. А ті населені пункти, які подалі від державного кордону, куди має можливість заїжджати, де є безпекова ситуація, майже кожного дня виїжджають групи армії відбудови. Підприємства наші, вони виїхали до інших областей. Аграрний сектор не працює, тому що ворог надає, завдає постійно удари по прикордонним населеним пунктам, поля заміновані. У людей проблема з робочими місцями вона залишається, і саме завдячуючи спільній роботі з центром зайнятості, сьогодні наші мешканці мають змогу працювати в себе в громаді.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ми хочемо бути корисними, е, хоч чимось тут, і якось прискорити нашу перемогу. Ми плетемо маскувальні сітки, а також робимо е, окопні свічки. Я е, за освітою економіст, я працювала у приватній фірмі економістом. Так вийшло, що всі ми стояли в центрі зайнятості, тому що е, внаслідок війни ми втратили роботу, всі ми абсолютно різних професій. Для громади нашої теж це, ну, підтримка.
Це подяки. Подяки.
Так ось хлопці нам теж, на- у нас є свій прапор, і хлопці так нам теж подяки писали.
Сьогодні армія відновлення на Харківщині має жіноче обличчя. Понад вісімдесят відсотків всіх учасників, <laughs> учасниць цієї армії – це жінки. Харківська область є лідером у реалізації проєкту «Армія відновлення» в Україні. А у нас найбільша кількість направлень на ці роботи, їх понад сімнадцять тисяч у дві тисячі двадцять четвертому році. І найбільша кількість людей, які задіяні в цих роботах, це шість тисяч шістсот. Кожного дня є прильоти. Кожного дня там приїздять люди там з території, які є прифронтовими. Кожному потрібно надати допомогу.
І, і відповідно, потреба в Харківській області є набагато більшою, ніж в інших областях. У нас немає обмеження щодо терміну участі в суспільно-корисних роботах. Людина може брати участь, якщо є потреба у відповідних громадах. Ми кожній людині, яка бере участь в цих роботах, завжди пропонуємо і постійну роботу. І вона в будь-який момент може перейти на ту роботу, яка їй більш подобається.